Привіт, з вами Ліка та Зіркові побрехеньки. Сьогодні обговоримо особисте життя яскравої артистки Наталії Могилевської. Влітку співачка зустріла півстолітній ювілей, але вважає, що саме зараз у неї найщасливіший період. У дитинстві Наталка викликала захоплення у хлопців, але поводилася дуже холодно. Юнку тато привчив до думки, що не можна цілуватися на третьому побаченні. І вона завжди дотримувалася цієї настанови, крутячи залицяльниками, немов брелком із ключами. Звісно, мріяла зустріти одного єдиного, з яким можна провести все життя. Але все вийшло дещо по-іншому. Перші закоханості Наталії зійшли на нівець, бо для неї на першому місці була кар'єра. Вона поверталася додому близько півночі. Звісно, нікому з обранців подібне не подобалося. Всі хотіли бачити вдома турботливу дружину, а вона була зациклена на роботі. Перше кохання артистки було дуже красивим. Покохали вони одне одного ще в одинадцять років. Згодом родина підлітка, що мешкала по сусідству, переїхала, тож спілкування перервалося. А за десять років їхні шляхи знову перетнулися, і вони не упустили свого шансу бути щасливими. Але все одно згодом розіглися, бо молодик дуже сильно ревнував Наталку не лише до її роботи, але й до оточення. Він завжди зустрічав її з гастролей з квітами в аеропорту чи на залізничному вокзалі. Тримав у руках червоні троянди, а обличчя було аж сірим від ревнощів. Коли вони ходили разом на танці, він міг побитися з тими, хто накидав оком на Могилевську. Врешті вирішив піти сам, бо втямив, що гальмує кар'єру коханої та заважає розвитку її таланту. Обоє не стримували сліз у момент прощання. Наталія Могилевська всім серцем завдячує Юрію Рибчинському, який повіз її на Слов'янський базар без копійки грошей, де вона отримала першу премію та повернулася до України знаменитою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році доля звела молоду артистку з Олександром Ягольником. Продюсер наповнив репертуар співачки танцювальними піснями. Разом почали брати участь у великих фестивалях. Він був дуже впливовою людиною на той час. Робочі стосунки якось непомітно переросли в закоханість. Сашко казав, що покохав співачку з першого погляду. А їй для вивільнення почуттів знадобився деякий час. Перебуваючи на підйомі, Олександр зробив Наталці пропозицію руки й серця, але вона так і не вдягнула на пальчик обручку. Розмова перейшла на гроші, хто скільки вклав у спільну справу, тож Ягольник розлютився, викинув ювелірну прикрасу в озеро. Коли їхні стосунки зійшли на нівець, ніхто не хотів працювати з Могилевською. Під різними приводами відмовлялися писати для неї пісні чи робити аранжування. Тоді Наталка зробила все сама, повністю підготувала альбом. Навіть обкладинку придумала. За допомогою Макса Паперника зняла кліп. І це спрацювало. Касети з її піснями крутили повсюди. Артистку стали запрошувати виступати. І Ягольник сам звернувся за допомогою в розкрутці його гурту «Іграшки». Зберегти гарні стосунки з Олександром не вдалося. Попри те, що Ягольник одружився з жінкою на ім'я Наталія, з якою прожив разом двадцять три роки, нетривалі стосунки зі співачкою боляче ятрили йому душу дуже довго. Час від часу екс-продюсер виринав у мережі з новою порцією зізнань. Якось розповів, що Могилевська завагітніла від нього, але не зберегла цю дитину.
Надалі мала намір стати мамою, та з цього нічого не вийшло. Знаменитість неабияк розлютили такі слова. Артистка подала до суду за наклеп, тож чоловіку довелося вибачатися. Мовляв, не хотів нікого образити. Нині Олександр одружився вдруге й навіть повінчався. Зі своєю новою коханою Ягольник познайомився, коли ще був одруженим. Вони з художницею Світланою Бойко списалися у мережі і почали спілкуватися. А потім випадково зустрілися на курорті. Саме тоді все й закрутилося. У п'ятдесят п'ять років Ягольник вирішив розлучитися з дружиною попри наявність спільної доньки. Могилевська не привітала колишнього з весіллям. А от за Дмитра Чалого з Кропивницького Наталка навіть спромоглася вийти заміж. Молодята побралися в Маріїнському палаці у серпні дві тисячі четвертого року і відбули у Париж, щоб разом провести медовий місяць. По поверненні до столиці оселилися в будинку знаменитості. Могилевська щиро покохала чоловіка і збиралася народити йому дитину. Але дуже швидко розчарувалася в Дімі. Тож за тиждень до річниці весілля вони оформили розлучення. Артистка воліла співати й виступати, а не стояти біля плити й варити борщі та смажити котлети. Кар'єра Чалого відтоді розвивалася доволі карколомно. Він навіть певний час головував в українському дунайському пароплавстві. Подейкують, що нині мешкає за кордоном і не бідує, заробляючи тисячі євро. Має мережу ресторанів у Братиславі й Відні та є батьком дитини від Ірини, яка допомагає чоловіку вести бізнес. Про те, що розсталася з цим чоловіком, Могилевська шкодує навіть зараз, називаючи його найкращим на всій землі. Їхні стосунки тривали протягом п'яти років. Знаменитість знайшла спільну мову з трьома доньками бізнесмена. Вони побачили одне одного на вечірці. Все розвивалося дуже швидко. За годину дійшла черга до поцілунків. За три дні вже вигрівалися разом на морському узбережжі в Еміратах. Кожен розповідав про своє життя, й обоє переконувалися, вони просто створені один для одного. Долинін важко переживав розлучення з дружиною, а Могилевській хотілося його утішити. Коли повернулися до Києва, Єгор навідріз відмовився переїжджати до коханої. Він зняв квартиру в будинку по сусідству, їхні побачення проходили саме там. Чоловік мав трьох доньок Василісу, Варвару і Вероніку. Дві старші мешкали з ним, а молодша – з бабусею. Йому було важко розриватися між сім'єю, бізнесом та коханою, тому Наталка зробила сюрприз, зняла дворівневу квартиру, щоб усі були поряд. Там поселилися разом із доньками чоловіка та його мамою. Але артистка від своєї кар'єри не відмовилася. Її концертні костюми зайняли цілу кімнату. До неї постійно навідувалися члени команди, стиліст, візажист, адміністратор та інші. Долинін не витримав подібного гармидеру і купив для Наталії квартиру поряд, щоб вона могла там займатися шоу-бізнесом і водночас була неподалік. Отак п'ять років поспіль і жили. Вечеряли й снідали у квартирі бізнесмена, а коли укладали дівчаток спати, перебиралися на житло площу Могилевської. Вони частенько з'являлися разом на світських заходах та залюбки позували для глянцевих журналів.
Врешті їхні стосунки зійшли на нівець. Згодом Єгор створив сім'ю з Аліною Муриченко. Блондинка молодша за нього на десять років. Усі чекали, що Наталія буде ревнувати колишнього, але вона попросила нічого не видумувати. Саме розставання з Єгором призвело до затяжної депресії в знаменитості. Вона довгий час провела на самоті, їздила до Індії, намагаючись усвідомити основи світосприйняття. Навіть з'являлися думки піти у монастир. Артистка дотримувалася целібату, свідомо не йшла на контакт з особами протилежної статі. Бо думала, що раз не вжилася з таким чудовим чоловіком, як Єгор, то проблема криється у ній самій. Знаменитість дала собі слово знайти того, кого відчує батьком своїх дітей. І врешті сталося диво. Знаменитість довгих десять років була самотньою, а щастя ходило зовсім поряд. Валентин мешкав по сусідству, але їхні шляхи чомусь не перетиналися. А тепер вони не лише дарують одне одному радість, але й мають двох гарних названих доньок. Наталія довгий час мугикала собі під ніс «мамо, я», маючи намір написати пісню про маму. А коли стала біля мікрофону, раптово на думку спало слово «покохала». Так вийшла композиція про кохання. І воно за тиждень постукало у двері артистки. Вона пішла виносити сміття і зіткнулася віч-на-віч із сусідом. Картала себе, що не зробила цього значно раніше. Валентин теж довгий час був самотнім, але сподівався, що зустріне врешті своє кохання. Два роки вони з Наталкою ходили однією вулицею, але не перетиналися. А коли почалася повномасштабка, саме сусід вивіз у безпечне місце сестричку Могилевської, яка перебувала на восьмому місяці вагітності. Обоє усвідомили, що це доля. Отак вони й познайомилися. З Валиком у них повна гармонія. Вони зізнаються одне одному в коханні. Щоправда, чоловік бачить одну проблему на релігійному ґрунті. Виявляється, Наталка не визнає, що він Бог. А от царем іноді таки називає. Чоловік в усьому її підтримав. Супроводжував у поїздках на схід із благодійними концертами. Разом відвідували шпиталі, дитячі будинки, військові частини. Наталку підкорив його сильний характер. Про весілля вони якось не думали, вважаючи це недоречним у сучасних реаліях. Але нещодавно артистка прийшла на радіо Люкс еф ем з обручкою, чим неабияк спантеличила присутніх. Про те, що розписалися з Валентином тишком-нишком, Могилевська й словом не прохопилася. Інтригу щодо названих доньок знаменитість теж тримала протягом довгого часу в секреті. Спочатку був намір удочерити лише маленьку Соню, але відривати її від старшої сестри Мішель видалося неправильним. Дівчатка багато пережили лихого, тому названа матуся їх тепер дуже сильно оберігає від сторонньої уваги й навіть не показує облич сестричок на загал, лише вигляд ззаду. Наталія запевняє, що навіть вчителі в школі Мішель та вихователі у дитсадочку Софійки не в курсі, що перед ними зіркові нащадки. Валентин довгий час мешкав за кордоном. Там залишилася його колишня дружина, донька та п'ятирічний онук Яків, ровесник їхнього Соні. Отже, збираються поїхати на відпочинок у теплі краї та водночас відвідати родину благовірного Наталки. Своє п'ятидесятиріччя Наталія Могилевська відзначила схудненням на двадцять п'ять кілограмів та грандіозним концертом у Палаці «Україна».
Знаменитість вирішила довести всім, що у такому віці можна перебувати у чудовій формі, крутити сальто, цілуватися з молодиками та почуватися неабиякою щасливою. Якщо ви захоплюєтеся співочим талантом Наталії Могилевської, реалізацією материнського єства та вмінням після стільком проб і помилок врешті збудувати жіноче щастя, напишіть кілька теплих слів у коментарях про народну артистку України. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.